Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас е, такий житньо-пшеничний хлібчик чудовий, ось такий во виходить. На, на житньої, трохи житної, трохи пшеничної. О, такий чудовий, як колись сірий хліб е, пекли. Як ми готували, якщо вам цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо опару. Тут у мене є теплої води, літру п'ятдесят грам. На, один, на одну буханку хліба я даю триста п'ятдесят мілілітрів води. Сюди я додаю е, на отакі три щіпки до тих, тріпки е, цукру. Я багато не даю. Добавляю сюди на, на одну буханку я даю шість грам дріжджі, десь грам вісімнадцять-двадцять, двадцять грам отако я даю дріжджі сюди. І добавляю сюди муку, отаку житню муку, і буду я її зараз просівати. Отако сію. На... Роблю таке, аби було тісто, як густа сметана. Роблю таку пару. Муку обов'язково треба просівати. Робити опару на житній муці. Все розмішуємо. Отако. Муки житної хочете, аби був більше такий чорніший хліб, даєте більше житної муки. Хочете, аби менше, даєте менше. То вже залежить, то немає тут такої пропорції, хтось знає якої. Я роблю все, все собі на око. О. Добавляю ще сюди муки житної. Ми любимо більше такий сірий, як колись хліб е, продавали. Набагато смачніший буде такий хліб, як буде, то, то він не буде вам так сі кришити, він з оцієї муки житної дуже, дуже добрий. Дуже. Ось таку опару робимо, накриваємо і ставимо на, на п'ятнадцять хвилин, най дріжджі запрацюють. Ось така.
Ось як наша опара вже підійшла. Ми до цього тепер додаємо на один хліб я даю чайну лижку солі. У нас тут є три буханки хліба, значить три чайні лижки, ложки солі. Розмішуємо, дивіться, яка гарна опара. Як гарно запрацювали дріжджі. Тепер додаємо сюди муку. Тут у мене п'ятсот грам муки. Я ще буду додавати, кільки чого пішло, всього я вам напишу під відео. Як завжди. А тепер я додаю ще сюди собі олії. На одну буханку дві ложки олії я даю. Може і три дати, то не, не обов'язково так по цій кільки то то. Але даю. Так, і тепер зараз будемо вже вручну підмішувати мукою. Знову я тут просіяла собі ще муки. І тепер вже вручну будемо замішувати. І підмішуємо тепер вручну. Гарно, аби вимісити такий, аби не було таке туге тісто. То ще залежить від муки, яка мука, скільки муки може піти. Може менше, може більше. То все залежить від муки. Ось так підмішуємо. Тепер даємо ще трошки олії, аби отут во у кінці, отак я беру жменьку, так ще лишку, дві, і так, аби все зібрати, і аби так не, бо то не треба за, забивати тісто, аби воно було таке гарне. О, О, таке гарне воно вже тепер. І ще так трошки помісимо. І ставимо зараз, аби підходила на годину, аби воно тісто підійшло, накриваємо і підходимо.
Ось таке гарне тісто. Нехай підходить. От наше тісто вже один раз підійшло. Я собі кладу таку ложку, аби воно не, не підходило вище. І тепер трошки беру на руку отакої олії, трошки. І просто отак збираю. О, дивіться, яке воно гарне. О. Збираю, збиваю, аби воно підходило ще раз. І отак просто збиваю. Обертаю, і воно собі зараз знову підходить. Знову я так само кладу ще на годину, накриваю рушничком і кладу ще на годину в тепло. Наш хліб підійшов уже другий раз. І тепер ми будемо просто отак, я ділю просто на три частини. Може важити, але я не важу. Я так на око просто собі ділю отак. Приблизно на три частини. Ось так. Такі приблизні, аби були хлібини. Десь буде один трошки більший, може бути один менший, то не має значення. І просто отак оберу. Отак закладаю сюди і у змащені форми. Отут я змастила форми і отак до середини і отак. Так само і цей третій. Просто так. І тепер оцей, от ми маємо три. Я дивлюся, отак навіть десь трошки як більше, я, значить, додаю собі сюди. Я чую отако потім. І приблизно так. О. І все. І най знову підходиться. Накриваємо і най підходить. Наш хлібчик підійшов. І ми будемо класти у холодну духовку при двісті десять градусів. Ось такий вийшов у нас хлібчик. От. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Випікався хлібчик при двісті десять сорок хвилин і ще двадцять хвилин випікався при сто дев'яносто, зменшили температуру на сто дев'яносто, при, при сто дев'яносто випікався ще двадцять хвилин, годину випікався. Я завжди випікаю домашній хліб уже роками. Роками я дуже-дуже рідко купую у магазині хліб. Я завжди печу собі домашній хліб. Отако файно я мию хлібчик, аби був такий Водичку просту. До зустрічі! І накриваю рушничком, аби він відійшов. І коли вістине, я вам покажу, який він у розрізі. Так накриваю, аби він трохи відійшов. І коли е, вістине, я вам покажу, який він буде. Дуже смачненький, такий гарний е, хлібчик виходить. А ще колись ми, як ішли з школи, повертали в магазин, брали собі буханочку хліба і любили просто оцю шкірку, оцю верхушку їсти. Не раз приходили, то свіжий хліб брали, що і не раз і по цілому хлібові, отак усі йдемо собі з школи, та й пощипуючи, отако щипали і їли. А ну, діліться в коментарях, хто таке ще робив. Чи пам'ятаєте, як таке було, яке це було, які це були смачні хліб, як йшли ми, йшла компанія і собі так гарно е, кус, то, то, щипали оцю, оцю горбушку. Горбушка в нас це називає. Оцю горбушку ми собі брали, їли, та їли майже і всі, і так відщипували, і так їли. Най остиває. Трохи хлібчик наш про, простив, і зараз ми його так уріжемо. Дивіться, який він. Як хрустить, то тут скоринка оця. Дивіться. Він ще м'ягенький, він ще теплий, але він дуже, дуже-дуже такий, дивіться, такий свіженький, такий просто смакота. О, бо він ще м'єцкається. То дуже, дуже чудовий, гарний хлібчик. Такий сірий хлібчик можна їсти. Колись ми їли смальцем, дуже, дуже смакує він смальцем. То це така смакота цибулі смальцем чи часник сма, е, смальцем. Це теж дуже, дуже смачно. А ну, признавайтеся, хто любив отаке їсти у дитинстві хліб з цибулею і з смальцем. Отако нарізали. Ми, це, це була така смакота. Це на, наше у дитинстві з коровою помастить мама хліба смальцем. Це, це була перша їда. О, ось так. Смальцем. Цибулька файно. Отако, а ще один до другого він файно прома, е, промаринується, отако собі файно зробиться м'ягесенький, трошки ще посолити. О, і це було наші, наш смак дитинства, це такий був.
Це було найсмачніше. Всюди. Яйце варе, хліб з мал-, смальцем, особливо отакий сірий хліб, а не білий не підходив, але такий сірий аби був. Ось так. І оце отака була наша смакота. М-м, згадаємо дитинство. Так що готуйте.